Всім привіт, з вами Остап, і сьогодні будемо виживати в Майнкрафті, но з кожного блоку у нас випадає рандомний предмет. Тобто, наприклад, якщо я зламаю землю, мені з неї випаде кераміка. І так, в простому виживанні ми б, напевно, просто пішли добувати дерево, но просто, ну, тут просте дерево не випаде, а тут випадає залізна руда. Добре, і що мені зараз з нею робити, я не знаю, тому що в мене немає ні, ні пічки, ні дерева, ні верстака взагалі, щоб щось з нею робити. А, тут взагалі не ран... А, тут рандомно-рандомно. От, наприклад, я вже маю лопатку, і ми, напевно, можемо просто так от брати, копати що-небудь і фармити собі блоки. Командний блок. Добре. Та й, в принципі, щоб не паритися, може і траву копати, мені випадають алмазні штани. Ну, все, в принципі, можна закінчити це виживання. Коротше, якщо вам сподобається це відео і ви схочете, щоб я знімав ще щось таке подібне, то, в принципі, самі знаєте, що робити, підтримайте це відео своїми лайками, щоб я бачив, що вам то подобається, в принципі. І будемо продовжувати. Давайте поки що, не знаю, просто пофармлю тут з трави якихось речей і тоді вже почнемо щось робити, тому що я навіть не знаю, як чесно, <laughs> що, ну, які в мене зараз плани мають бути. От корали просто якісь. Уф, незрітовий нагрудник просто випав. Оп, сюди. Ну дивіться, просто за пару секунд виживання я вже ходжу в незрітому нагруднику і, і алмазних штанах. Плюс в мене тут є наковальня, і тут, в принципі, можна накопати пару блоків і зробити собі якусь хатку. І якось то все розмістити, тому що тут арбалет, наприклад, якийсь валяється. А і так от собі ще накинемо опиту трошки, зразу перший уровень, молоко. То й серце моря, на що воно мені все здалось? Що мені з ним робити? <laughs> Ну добре, давайте далі копатись, коротше. І це дракона, все, я прийшов в Майнкрафт, пацани. По факту, якби я в Майнкрафті просто вбив дракона, я би та і це охороняв, робив з ним що хоче. Якщо тут воно мені випало просто з трави, то я його можу піти просто в воду викинути і потім вибити нове. Коротше, пропоную зразу там, де ми заспавнились, тут робити якийсь домик, тому що в мене вже інвентар забитий, тут всяка фігня ще валяється. Так що будемо просто з всіх підряд блоків щось будувати. Просто дивіться, в мене хата з командного блоку. А, я його не можу поставити. Ну тоді нафіг мені здався. Гоп, в мене навіть шалкер є. Ну, в принципі, до речі, його можна використовувати замість сундука поки що, тому що сундука я не бачив. Можна, в принципі, сюди поки що якісь такі предмети, які мені треба позложити. І це спавнер в мене якийсь є. А де в мене ще якийсь буде, я його викинув. Оп, ліжечко і, ну, в принципі, хата вже помаленьку вибудовується. От тут вікно буде у нас. Щось той домик трошки тяжко, тяжко робити, ніж я думав. Тут просто в мене ще ні одного блоку не було такі, що стакнулись. Просто, ну, дві губки, яких стоїть, то я як, як, якось на рандом вибив.
У мене, в принципі, що, можна поставити ще тут. От наковальня є, яка майже тріснута, і от стійка для броні. Ну, геніально. І ще тут в мене є такий е, цей банер той рожевий, десь можна його, треба ще якийсь один блок. Щось ми зараз тут знайдемо. От навіть той стіл лучника поставимо, і оп, все. Ну, геніальна хата, тут трошки ще треба добудувати, і взагалі буде шикарно. О, тропічна риба, давайте отут її так от заспавнимо, нехай вона у нас тут живе в якійсь... Що тут таке, я не знаю, але це буде у нас такий став. Так, то буде, коротше, такий от вхід в наш, нашу хатку, тому що в мене дверей нема. Ну, будуть отака от штука, ну ви поняли, коротше. Фу, просто подивіться, елітри, навіть не заходив в енд, в мене вже є елітри. Ну, в принципі, я в них нормально літати не зможу, тому що в мене ні салюту немає, ні нічого, так що... Ну, так, в принципі, можна трошки політати собі. Оп, тепер ще маємо і алмазну кірку, тут можна викинути. Хоч теж я не знаю, на що вона мені треба, якщо я просто з трави добуваю будь-який блок, який мені треба. Нормально, голова кріпера мені випало просто. Ну, нормально в мене такий сет зібрався. То що таке? А, то типа невидимий блок? А, добре. Я, я його поставив, зламав, мені випала плита. Ну, нормально. Коротше, давайте я вам покажу, що я набудував тут за той свій час. Оп. Ну, просто сама жорстка хата, яка могла бути. Ну, вона трошки тут без криші ще. Просто мені трошки ліньки, але просто подивіться, тут є всі блоки, які хочеш, алмазні. Алмазний блок, що саме, не знаю, топовіший, напевно. Тут всередині я трошки щось обустроїв, у мене тут чарувальня є, дві наковальні, що хочеш. І просто подивіться, що я добув за півгодини виживання. Просто тут і дві пари елітрів в мене є, там незерітова броня, всяка там алмазних, три алмазних меча, там всякі яйця, яйця спавнери, от блоки, командний блок, от якийсь блок пазлу, перший раз в житті взагалі його бачу, коротше. Ну, де ви ще таке, ну, зможете побачити. Коротше, в мене появилася зараз геніальна ідея якимось чином добути ендер очі і піти вбити дракона. Просто за годину часу, що я просто все, що робив, то ламав траву і... Ну, по факту можна назвати відео, зламав траву і прийшов в Майнкрафт. Так що, коротше, давайте зараз я буду далі ламати і постаратися їх вибивати, тому що поки що за той свій час, що я копав, ні одна, навіть ні ендер жемчуг, ні вообще, ні ефріта. Коротше, нічого мені не випало. До речі, тотем. От тотем мені е, знадобиться, щоб, в принципі, дракона вбивати. Так що, ну, коротше, все, я пішов далі копати. Оп, ну, тільки сказав, мені зразу вже в мене є перше око енду, але мені здається, це займає трошки довго часу, то ну, що поробиш, давайте.
А то просто я вже не знаю, скільки я ламаю, в мене вже є просто, що ж хочеться, три зуби, це якесь зачароване золоте яблуко мені випало навіть. Просто я вже готовий йти вбивати дракона, але в мене ще досі одне око Ендера, так що... Ну, в принципі, що мені робити? Треба копати далі. І надіятися, що я все ж таки зараз зможу ще побивати трошки, тому що це якийсь крінж. Просто все, що хочете, мені навіть випав портал в Ендерсвіт. У мене очі нема, то... Просто ізумрудний блок. Нащо воно мені здало? Дайте мені очі Ендера. Коротше, назбирав я шість тих ендер очей і якось отак зараз я буду йти на того дракона. По факту в мене є лук, але нема взагалі ні одної стріли. У мене немає взагалі хавки, тільки два золотих яблука і одне зачароване. Блоків взагалі фігня і... Ну, не знаю, коротше, зараз, напевно, якось буде ще по дорозі йти і ламати далі ту траву і щось збирати, коротше, зараз якось буде видно. О, ще один портал, дякую, дуже мені його треба. Коротше, добре, кидаємо це око і погнали, куди воно там полетіло, де воно є, туди, пішли. Так, я по дорозі деревню знайшов, в принципі, зараз можна хоч в сундуках трошки хавку добути, тому що це неможливо. Так, я тут знайшов портал, тут трошки ще можна собі хавки нафармити, тут золота морква є і ще одне золоте яблучко. Я вже одне просрав, але... То таке, коротше, погнали далі, так, оп. Де ти? О, далі прямо, добре, погнали. Коротше, я вроді вже прибіг на місце, я дуже великий геній, що я не взяв з собою ні кірки, ні лопатки. Так що, в принципі, тут лопатку вибив, але... Фіг знає, що я з нею маю робити. Лопатку мені, в принципі, так довго не треба буде копати неї, так що мені треба зараз якось кірку. Все ж таки... добути. Хоч якусь любу просто. Все, є, докопався я до крепості, тепер треба портал знайти десь, так що... Погнали! Все, знайшов я цей портал, давайте тут ростемо по-биренькому ті всі очі, які треба. Це, let's go вбивати того дракона. Зараз якось треба ті кристали трошки поламати, я не знаю як, не знаю чим. Тому що в мене ні блоків, в мене ніфіга нема просто. Таке геній, в мене є ж. То от фігня. Дуже добре. Я ще більше геній. Ай. Ай, мінус тем.
Коротше, все, часу в мене вже так підгоріло з того дракона, що просто я його так і не вбив. Я мене вбив, певно, три рази. Ну, слабо, слабо я підготувався, але... <laughs> Коротше, все одно. От таке відео в мене вийшло. Якщо вам сподобалось, то підтримайте його своїм лайком. Якщо ви хочете щось таке подібне, або продовження навіть тої рубрики, щось я придумаю, що можна ще такого толкового поробити. Коротше, підписуйтесь на канал, хто ще не підписаний. З вами був я Остап, і всім па-па.